Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Зараз вашій увазі ми презентуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 252, кофти флісові, міксовані, мішечок номер 17. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки та по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 1803 гривні. Дивіться, які батальні великі розміри в даному мішку зустрічаються в достатній кількості. Мішечок просто огонь. Хто бажає придбати саме 17-й лот флісових кофт, відразу пишіть нам особисте повідомлення в Viber за номером, що вказаний в шапці профілю. Зустрічаються фірмові модельки. Ціна за 1 кг 2,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 1803 гривні. Друзі, з вами зараз текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі представлений вже 17-й мішечок флісових кофт зі знижкою в 24 долари. З урахуванням знижки вартість мішечка становить лише 1803 гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Під час огляду знято повністю лот від початку до кінця. Ціна лота 1803 гривні. Кожен, хто придбає кофти флісові під кодом 252, заощаджує суму знижки у розмірі 24 доларів. Друзі, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість лота лише 1803 гривні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення.
Мішечок номер 17. Попередній 16 вже забрали. Зараз в ефірі лот номер 17. Ціна мішечка 1803 гривні. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот номер 17. Флісові кофти міксовані, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати повідомлення або зателефонувати. Відправку робимо щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення. Повернусь, друзі, за 10 хвилин, робимо замовлення та очікуємо наступний огляд мішечка номер 18.